В цьому відео я покажу вам три типові помилки, які роблять українці на роботі. Розкажу вам погані фрази, які псують враження. Покажу, як сказати краще англійською і з повагою. А ще, що робити, коли ваш колега чи керівник не хоче змінювати стиль, чи то спілкування, чи то управління. Чому я сьогодні можу про це говорити? Тому що моя робота полягає в тому, щоб допомагати новоприбулим в Канаді. І я вже дуже багато історій наслухалась. Тому прийшла до наступних висновків. Чому виникають конфлікти на роботі? Чому українцям погано? Чому часто вони втрачають роботи або просто перебувають довго в токсичному колективі? Привіт, друзі! Ви на каналі Speak Strong Canada, англійська для українців. І з вами я, LiubovStyk. Так, я змінила назву каналу. Чому? Уже два з половиною роки я живу в Канаді. Я така ж українка, як і ви, і я знаю, як важко буває адаптуватися. Тому я хочу підтримати таких, як ми, тут, у Канаді. Як? Через англійську мову. Англійська – це не лише слова і граматика, а насамперед це ефективна комунікація. І повірте, це можливо навіть для початківців, для тих, хто лише починає спілкуватися англійською. Щоб почуватися в Канаді добре і впевнено, для цього потрібно знати правильні фрази і розуміти місцеву культуру. Сьогодні ми поговоримо про причини, чому українцям часто складно на роботі в Канаді. Так, ми любимо Канаду, люди тут ввічливі, працюють добре, але не тиснуть один на одного. Тут не кричать, не соромлять, не кажуть «ти не правий». А якщо це і десь трапляється, в Канаді є інструменти для правильного реагування на такі ситуації, щоб зберегти свою гідність і безпечне робоче середовище. Від українця ти дуже часто можеш почути «ти зробив тут помилку». Прямо, ми досить прямі. Канадець частіше скаже «можливо, тут є якась неточність, давай перевіримо». Або ж «як ти дивишся на те, щоб ще раз перевірити?» Я помітив, що дещо не співпадає, давай перевіримо разом. Погодьтесь, у цих словах немає звинувачення. І інша людина, співрозмовник, скоріш за все, не захоче захищатися, а відповідно реагувати емоційно або навіть агресивно, що може призвести до конфлікту. Тому оці правильні фрази, вони допоможуть, навпаки, уникнути конфлікту.
І я часто це повторюю, що однією з причин, чому нам, українцям, тут складно в Канаді, тому що ми приносимо свою культуру з собою в Канаду. Помітьте, робочу культуру сюди в Канаду, а це тут не завжди працює. Отож, поїхали з цікавими ситуаціями. Перша ситуація. Хто довше працює, той молодець. Ну, є в нас таке, хм, думаємо собі. Я тільки прийшов на роботу, угу, треба довше всіх сидіти, більше всіх працювати, щоб мене оцінили. Спочатку я працюю на репутацію, потім репутація працює на мене. Є таке? А ще краще береш багато завдань, жалієшся і ще кажеш, що всі інші ледачі. Друзі, в Канаді так не прийнято. Одним з принципів канадської культури є work-life balance – баланс роботи і життя. Інколи від наших, бо від нас же, можна почути: You're leaving already? I'm still working. А що, ти вже йдеш? А я ще працюю. Це погані фрази. Давайте одразу назвемо їх погані фрази. Неважливо, чи ви працюєте в англійському колективі, тобто в англомовному, чи в україномовному з українцями. Наступні фрази справді погано сприймаються. Фраза два. I stayed until eight again. Я знову залишився до восьмої. Або ж She's always the first to leave. Вона завжди перша йде. Розумієте, про що я зараз? Забуваємо, викреслюємо ці фрази чи англійською, чи українською мовою. Ці фрази звучать як критика або скарга. Натомість, якщо ви все ж таки чуєте ці фрази, скажіть наступне. I try to finish on time. It's important here. Я намагаюсь закінчити вчасно. Це важливо тут. I try to finish on time. It's important here. Все, усміхнулись, розвернулись і щасливо пішли додому. Друга фраза. We all have our own pace, and I respect that. Ми всі працюємо в своєму темпі. Pace – темп, так? Кожен має свій темп, і я це поважаю. We all have our own pace, and I respect that. І взагалі класна фраза, щоб бути ввічливим, і взагалі вона показує вашу готовність до співпраці. Співпраця – це ще один принцип канадської робочої культури. Вона звучить так. Let's support each other, not compare. Давайте підтримувати одне одного, а не порівнювати. Let's support each other. Давайте підтримуємо один одного. Not compare, а не порівнюємо.
Ситуація два. Ми привикли все говорити прямо. Навіщо тратити час? Тому ситуація два, коли хтось кричить або соромить. Так, в Канаді таки виникають такі ситуації навіть з самими канадцями, але ви знаєте, у цих сферах, де оце fast-paced environment, тобто, наприклад, швидкого приготування, там індустрія швидкого приготування, де все робити дуже швидко треба, і там інколи не виходить бути, знаєте, непрямим. Так, там кажеш прямо, що робити. Це також може стосуватися сфер, наприклад, будівництва. Ну, чесно кажучи, так би мовити, там свої правила спілкування. Але все ж таки, коли ми попадаємо в розмірене офісне середовище, будь ласка, уникайте наступних фраз. You made a mistake again. Ти знову зробив помилку. You don't understand anything. Ти нічого не розумієш. I told you already. Я тобі вже говорив. Ні. Друзі, це занадто прямолінійно і непрофесійно. Скажіть, наприклад, I noticed a mistake. Let's look at it together. Я помітив помилку. Давай поглянемо на це разом. I noticed a mistake. Let's look at it together. Знаєте, вихід є з будь-якої ситуації. І не треба людину трясти як грушу, якщо їй так нелегко, вона стресує на роботі. Шукаймо вихід. Скажіть: "It's okay, we can fix it." Все нормально, ми можемо це виправити. It's okay, we can fix it. Знаєте, згадую свою przełożoną. Колись я е, жила в Польщі ще від дві тисячі чотирнадцятого до десь дві тисячі сімнадцятого року, і моя перша przełożona, тобто пряма е, керівниця, вона мене трясла як грушу. Знаєте, кінець світу, ти зробила помилку. І ви знаєте, мені було дуже важко. Тобто я не могла спати, е, в мене все отут переверталося всередині. І в мене була на противагу цій е, менеджерці, в мене була директорка. Вона приходила і казала: "Люба, dasz radę, dasz radę". І ви знаєте, це найкраще, що я за своє життя чула на роботі. <laughs> Ця фраза мене так надихала, я розуміла, що з будь-якої ситуації Люба вибереться. Все можна виправити. Будьмо добрішими. Next time let's try a different way. Наступного разу давай спробуємо по-іншому. Next time let's try a different way. Let's try, давай спробуємо a different way. Інший шлях, якщо дослівно, інший спосіб. Let's try a different way, давай спробуємо по-іншому.
Якщо ви керівник, скажіть: "Let's find a solution together." Давай знайдемо вирішення разом. Дивіться, я даю вам досить прості фрази. Якщо попадаються якісь незрозумілі слова, це навіть добре, тому що ви все-таки, це означає, що ви все-таки розвиваєтесь, ви щось нове сьогодні почуєте і вивчите для себе. Let's find a solution together. Давай знайдемо вирішення разом. Can I give you some feedback? Чи можу я тобі дати зворотній зв'язок? Чи можу я, так би мовити, висловити свою думку щодо чогось, так? Can I give you some feedback? Feedback – слово, яке вже проникло в українську мову. Feedback. Ну, дай мені якийсь фідбек, дай мені зворотній зв'язок. Верни мені те, що я зробила. Віддзеркаль. Або ж what do you need to succeed? Що тобі потрібно? What do you need? Далі йде дієслово to succeed. Щоб досягти успіху. Sukces польською. Успіх українською. Success, success англійською. Succeed. Досягати успіху. What do you need to succeed? Якщо складно, повторюйте просто у відео ці слова за мною. What do you need to succeed? Третя ситуація – це я найкращий. Якщо ви завжди виправляєте інших, хвалитесь досвідом і кажете, що у вас вдома найкраще, або взагалі у вас все найкраще, це створює дистанцію. Погані фрази. This is not how we do it in my country. Це не так, як ми робимо у нашій країні. Не кажемо це. This system is stupid. Ця система дурнувата, тупа. I've done this for fifteen years. Слухай, я так робив п'ятнадцять років. Забули ці фрази, чи українською, чи англійською. Якщо ви все ж таки хочете поділитися своїм досвідом, це для вас працювало всі п'ятнадцять років, скажіть наступне. Can I share an idea that worked well for me? Can I share? Чи можна мені поділитись an idea, ідеєю, that worked well, яка працювала добре, for me, для мене? Let's figure out the best way together. Давай зрозуміємо, як найкраще зробити разом. Let's try. Давай спробуємо. Figure out. Figure out – це Зрозуміти, порозмірковувати, так? Figure out, знайти якесь рішення. Figure out the best way, знайти найкращий спосіб. Together, разом. Канадська культура – це про співпрацю, командну роботу. How is this usually done here? Як це зазвичай робиться тут? How is this usually done here? Як ви це робите тут? Друзі, звичайно, не всі подивляться це відео, і не всі навіть побіжать, знаєте, змінюватись. Важко змінювати поведінку, яка працювала для вас п'ятнадцять років. Е, тому, якщо ви бачите, що ваш колега не змінюється і продовжуються ці дикі коментарі, скажіть наступне. М'яко встановіть межі. По-канадськи. I prefer to stay positive at work. I prefer – я надаю перевагу тому, щоб to stay positive, залишатись позитивним at work, на роботі. Тримай свій негатив при собі. I prefer to stay positive at work. Let's focus on the task, not the person. Давай сфокусуємось на завданні, а не на особі, на людині. Let's focus on the task, not the person. Якщо вам хтось робить зауваження, не потрібні, так? Скажіть м'яко. Can we keep the conversation respectful? Чи можемо ми дотримуватись розмови, в якій мене поважають? Чи може бути ця розмова з повагою до мене? Keep conversation respectful. Keep – це триматись, дотримувати. Conversation – розмову, respectful – сповненою поваги. Can we keep the conversation respectful? Якщо це керівник, знаєте, вам вже отак вистачило. Вас щось непокоїть або якісь його слова ображають, скажіть: Can we talk privately about something that's bothering me? Хтось, якийсь керівник може вам робити зауваження перед вашими клієнтами чи перед іншими співробітниками. Це неприємно. Є такі і канадці, так? Тому, будь ласка, користуйтеся. Скажіть: Can we talk privately about something that's bothering me? Чи можемо ми поговорити приватно? Can we talk privately about про something, щось, that is bothering me? Що мене хвилює? Bother – турбувати, хвилювати.
Can I talk privately about something that's bothering me? I'd like to understand expectations more clearly. Я б хотів зрозуміти очікування щодо мене більш чітко. I'd like to understand expectations more clearly. І завжди пишіть важливі речі на імейл чітко і спокійно. Канада – це не тільки інша мова, це інша культура. Можна бути сильним і спокійним, можна бути впевненим і доброзичливим. Якщо хочете навчитися говорити сильно, але з повагою, цей канал для вас. Підпишіться на Speak Strong Canada англійська для українців. А якщо ви хочете вивчати корисні англійські фрази для роботи і життя в Канаді, то підпишіться на мій інший англомовний канал Speak Strong Canada. Посилання буде в описі до цього відео. Там я публікую короткі відео по одній хвилині, щоб ви могли вивчати короткі корисні фрази щодня для роботи. Обидва канали допоможуть вам говорити впевнено і спокійно, краще розуміти канадців і захищати себе з повагою. Канал Speak Strong Canada хоч і англійською мовою, але він для початківців, для тих, хто уже розмовляє англійською дуже початково і хоче розвиватись. Вам потрібно знати правильні, прості фрази англійською, щоб захистити себе, щоб правильно відреагувати, щоб вам було комфортно на робочому місці чи в житті в Канаді. Бо просто мовчати чи терпіти – це не наша участь. Ми цього не хочемо. Ми хочемо жити добре, ми хочемо почуватися добре. Тому я дуже стараюсь подати вам прості робочі фрази англійською мовою, які ви можете використовувати уже сьогодні чи уже завтра. Друзі, якщо це відео було вам корисним і вам подобається моя ідея ефективної комунікації англійською мовою, використовуючи прості фрази, фрази навіть для початківців, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, напишіть «Класна ідея, я з тобою». А ще буде крутіше, якщо ви поділитесь своїми історіями з роботи, що вас здивувало, або чи були у вас схожі ситуації, які я описала в цьому відео. Обожнюю вас, обожнюю ваші коментарі чи навіть вашу критику. Це все додає мені натхнення або допомагає мені зростати і ставати кращою. Бажаю вам прекрасного дня чи вечора. До скорих зустрічей!